Прилуцький ліцей номер 5 імені Віктора Андрійовича Затолокіна запрошує на навчання до 10 класу учнів 9 класів шкіл міста. З 2025-2026 навчального року у ліцеї буде відкрито 5 десятих класів за різними профільними напрямками. А це математичний, українська філологія, іноземна філологія, економічний, поєднання української та іноземної філології. Пріоритет педагогічного колективу ліцею – організація освітнього процесу в безпечних умовах. Тому безпечний простір – це 28 сучасних навчальних кабінетів, обладнаних плазмовими телевізорами, 13 інтерактивними комплексами, однією інтерактивною панеллю. Два кабінети інформатики, обладнані сучасними ноутбуками, якісно відремонтована спортивна зала та роздягальні, медіа-центр та ресурсна кімната, центр соціальної згуртованості та осередок викладання предмету захисту країни, сховище на 1000 посадкових місць та два потужних генератори, що забезпечують безперебійну подачу світла як у сховище, так і в основне приміщення ліцею. У планах на 2025-2026 навчальний рік відкриття економічного профілю з поглибленим вивченням економіки та географії. Освітній процес у ліцеї забезпечує потужний педагогічний колектив та творчий інтелектуально обдарований учнівський колектив молоді нашого міста.
Я Шамра Марина, навчаюся в п'ятому ліцеї у 10 класі, у класі вивчення профільної математики. Я сюди перейшла лише півроку тому, але вже маю враження про цей заклад. Тут надзвичайно привітні вчителі, вони допомогли адаптуватися до нового оточення, і наш клас виявився дуже дружним, тому було легко пристосуватися до нового навчального закладу. У п'ятому ліцеї часто проводяться тематичні заняття, тому ми розвиваємо свою креативність і ще більше починаємо товаришувати з класом, коли робимо різні проекти.
Я Антон Олексій, учень 11 Б класу, навчаюся у профільному класі української мови. Від закладу я маю дуже приємні враження. Однокласники дуже дружньо зустріли мене та вчителі приємні, які допомогли швидко адаптуватися до нових умов. Проводиться багато тематичних дозвіль, наприклад, тематичні тижні, благодійні ярмарки, багато гуртків. Також акторські здібності я відкрив в цій школі. Уроки тут структуровані і вчителі дуже висококваліфіковані.
Я учениця 11 В класу Котеленець Анна. Навчаюся я у п'ятому ліцеї, прийшла я сюди в минулому році. Навчаюсь я у профільному класі української мови та літератури. Навчання у нас є дуже якісне, учителя в нас є дуже кваліфікованими та завжди можуть нас підтримати. Коли я прийшла до цього ліцею, спочатку було дуже страшно, адже в мене не було ніяких друзів та знайомих. Але через деякий час я познайомилася з багатьма цікавими особистостями, які Наразі є моїми найкращими друзями та людьми, які можуть мене підтримати. Я дуже рада, що я прийшла до цього ліцею. У мене з'явилося багато нових знань, нових друзів, нових людей, яким я можу поділитися своїми почуттями, своїми емоціями.
Мене звати Кирил. В цьому навчальному році я прийшов до ліцею номер 5. І за ці півроку у мене з'явилися враження про цей ліцей. Вчителі зустріли мене досить тепло, також як і колектив, мій клас. Я знайшов багато друзів.
Мене звати Школіпа Анна Марія. Я учениця 11 В класу. Прийшла до ліцею номер 5 у минулому році. Навчаюся у класі профільного вивчення української мови. Звичайно, на початку важко було адаптуватися, але хвилювання були марними, адже мене тепло прийняли в класі та ми швидко знайшли мову з однокласниками. З вчителями також не було проблем. А якщо і виникали якісь питання, то можна звернутися до вчителя та все владнати. Також у ліцеї можна всебічно розвиватися, є і гуртки, і конкурси, і заходи.
Я Артем Пуньков, учень 11 Б класу. В ліцей номер 5 прийшов в минулому році і навчаюся в профільному класі української мови. Справді був вражений тим, наскільки швидко мене прийняв не тільки класний колектив, а й вчителі. Ставляться до мене справді як до рідного, немов я тут навчався все своє життя. Методи навчання тут справді сучасні, проводяться різні заходи цікаві, і я стараюся брати в них участь. Мені подобається тут навчатись і зовсім не жалію, що прийшов саме сюди.
Робота з учнями ліцею організована згідно розробленої комплексної програми «Юніор» пошуку навчання, виховання та розвитку здібних та обдарованих дітей у Прилуцькому ліцеї номер 5 на 2024-2029 навчальний рік за чотирма напрямками: лідерство, інтелектуальна обдарованість, спортивна обдарованість та творча обдарованість.
Мене звуть Карина, і я навчаюся у ліцеї номер 5 з першого класу. Цей ліцей для мене це головний осередок розвитку моєї особистості, а також величезний простір можливостей. Я лідер учнівського самоврядування, учасниця міжнародних проєктів, а також переможниця олімпіад. І впевнено можу заявити, що життя в ліцеї цікаве, активне, веселе, сповнене різноманітних подій та інновацій. Виборюючи перемогу на олімпіадах, я усвідомила, що наші педагоги – це дійсно фахівці високого рівня, які докладають неймовірних зусиль задля наших успіхів.
Лідерські якості та розвинену громадянську позицію формують ліцеїсти через залучення до ліцейного учнівського самоврядування.
Мене звати Ільченко Поліна, я президент учнівства Прилуцького ліцею номер 5 імені Віктора Андрійовича Затолокіна.
Хочу запросити дев'ятикласників шкіл міста до нашої драйвової та комфортної спільноти. Хочу сказати, що життя в ліцеї – це не хардкор і точно не тягар, а навпаки, це постійно щось цікаве та нове. Життя в нашому закладі – це особистості, це демократичні цінності, це конкурентоспроможний випускник, здатний реалізувати себе у сучасному світі.
Мене звати Оніщенко Юлія, і я навчаюсь в 11 В класі. Вступила я до ліцею номер 5 в минулому навчальному році. Я знаю, що безліч підлітків переймається тим, як їх приймуть у новому колективі. На цей рахунок я хочу сказати, що про це переживати точно не треба, тому що діти у ліцеї номер 5 завжди привітні, завжди, завжди щирі і завжди відкриті до нових знайомств та друзів. З самого початку мене прийняли в ряди активістів цієї школи. Це було для мене дуже цінно, тому що я полюбляю всякі цікавинки, і для мене є важливим драйвове життя в школі.
На базі ліцею функціонує наукове товариство «Дослідник», на базі якого учні старших класів мають можливість розкрити свої академічні здібності. П'ятий рік поспіль функціонує STEM-лабораторія, на базі якої для учнів 5-7 класів впроваджено інтегрований курс STEM 5-7. А учні 9-11 класів мають можливість під час уроків природничо-математичних дисциплін розвинути власні інженерні здібності. Напрацьований STEM-досвід – це предмет гордості ліцею, яким щорічно ділиться ліцейна родина під час всеукраїнського фестивалю STEM «Весна», інженерного тижня та STEM-турніру. Творчі хореографічні здібності ліцеїсти формують, відвідуючи зразковий танцювальний колектив «Данс-клас», який функціонує як безкоштовний гурток та має якісно та професійно обладнане приміщення.
Я Олександра, учениця 10 класу Прилуцького ліцею номер 5 імені Віктора Андрійовича Затолокіна. Я є активним учасником усіх подій у школі. А також вже 10-й рік займаюсь у зразковому хореографічному колективі «Данс Клас». За всі ці роки я мала змогу розвиватися, дарувати свій талант глядачам і не тільки у рідному містечку, а й у різних куточках України та світу. Ліцей номер 5 – це місце творчості і талантів.
Для якісної організації освітнього процесу та створення надійних безпекових умов адміністрацією ліцею протягом 2023-2025 років залучено близько 3 мільйонів гривень грантових коштів.
Я сьогодні звертаюся до дітей, які закінчують в цьому році, в наступні роки будуть закінчувати 9 клас. Якщо вас цікавлять академічні знання, якщо в подальшому ви плануєте навчатися в вищих навчальних закладах, то, звичайно, продовжити навчання вам потрібно в 10-11 класах Прилуцького ліцею номер 5 імені Віктора Андрійовича Затолокіна. Педагогічний колектив нашого ліцею зробить все для того, щоб навчання в ліцеї було для вас цікавим, змістовним, продуктивним, комфортним та безпечним.